Начебто оця згода на переговори, це може бути камуфляж. З іншого боку, розумієте, те, що відбулося вчора, вона показала, що країна дійсно за крок до силового протистояння, причому з неконтрольованими наслідками. Я хотів би якраз наголосити на тому, що Майдан мирний і збирається бути мирним, і Майдан не влаштовував ніяких подібних провокацій. Навпаки, намагалися діяти мирними, ненасильницькими методами. І про це говорили всі лідери опозиції. Може, це комусь з людей не подобалося, що давайте дій. Але дії, ще раз кажу, це не означає, що треба йти і намагатися штурмувати порожню Верховну Раду, яка повністю оточена військами, і цього тільки й очікують. Так? І я думаю, що в цій ситуації влада насправді зараз має дійсно вибір. Перше, піти на тотальне застосування сили, тобто, да, така повна, значить, зачистка, в тому числі і Майдану, але я думаю, що вони самі бояться цього, побоюються, тому що, знаєте, боротися з неозброєними людьми, які стоять от на Грушевського, це одне. Намагатися штурмувати Майдан, де будуть десятки тисяч людей, так, якщо...
Ні, ну вчора беркутівці вихоплювали та несли їх на Майдан, там їх били, тобто це теж ризиковано. Ну,
Так, да. Але я думаю, що це сценарій, якого влада теж насправді побоюється, так? Тому що абсолютно очевидно, тому що насильство засуджено в світі, так?
вже з Дніпропетровська йде Євромайдан, вже зі Львова відправляють людей. Зараз збираються перекривати Житомирську трасу, значить, не пускати Беркут з Тернополя. Блокують автівки в Одесі, у Львові, в Івано-Франківську. Тобто, ну, на місцях же десятки, сотні, тисячі людей, які можуть блокувати на місцях це.
Можуть, так.
Тобто, ну.
Тому я й кажу, що ситуація, влада поступово втрачає якби контроль над ситуацією. За цих умов вона може вдатися до переговорів.